Діарея, понос, срачка. Як себе спасти? Хто вибрав довгу версію, зараз я вам розповім предісторію. Колись я була в стосунках, це були тривалі романтичні стосунки, навіть разом жили. І ми почали зустрічатися тоді, коли я була ще студенткою, і, звичайно, цей хлопець не сприймав мене як лікаря. Але потім я довчилася і почала набирати собі декларації. І кажу своєму коханому: заключай зі мною декларацію, підтримуй мене. Але не тут то було, мій хлопець відмовився заключати зі мною декларацію, він не вірив, що я лікар, він не вірив в мене, і він звертався до іншого лікаря. Ну, ми жили спокійненько, добренько до одного моменту, коли ввечері він не захворів. І що я йому говорю? Так, ну, у нас декларації немає, претензій до мене немає. Якщо ти такий хворий, дзвони своєму лікарю. Я ж, звичайно, знала, що він своєму лікарю тоді не дозвониться. І що? Він каже мені: полікуй мене, будь ласка. І я така: угу, так, знаєш що, декларації немає, я тобі можу запропонувати тільки платний визов. Він такий: в смислі платний визов? Ну, в смислі виклик додому, тоді ще цей виклик коштував триста гривень. І так, нагадаю, що це був десь вісімнадцятий-сімнадцятий рік, і тоді ці триста гривень ще досить нормально коштували. Він каже: так ми ж разом живемо. Так, ми разом живемо в спальні. А я перейду в вітальню, і тому це буде виклик на дом, ще й на вихідному тільки триста гривень. Йому не залишалося більше варіантів. Він мені заплатив триста гривень, я його полікувала. Далі, через якийсь час він знову захворів. Ну, понятне діло, він же ж знає шлях, яким іде, я його полікувала, а він мені не заплатив. Блін. Я свою обідку просто, ну, запам'ятала. Потім проходить час, він навіть вже забув про ту історію. А потім одного вечора, це вже було так пізненько, годин дев'ять, в нього починається діарея. Діарея, як ще по-другому знаєте, понос, срачка, як він тільки її називав. Він каже: кохана, полікуй мене, ти бачиш, я ось помираю, я страждаю. А я йому кажу: ти пам'ятаєш той момент, коли я тебе полікувала, а ти мені не заплатив? Він такий: та понятно, все, понімаю, я тобі заплачу, блін, скільки скажеш. Я кажу: стоп, ти пам'ятаєш, я тебе полікувала, ти не заплатив. Він так каже: да, будь ласка, полікуй, спаси мене, я тут взагалі страждаю. Я кажу: ні, в тебе є лікар, чекай до ранку. Це один момент. А другий момент, моя обідка, ти що, не надо. Він тоді каже: ну, будь ласка, полікуй, я заплачу і за той раз, і за цей раз. Я кажу: ні. Він каже: я двічі заплачу і за той раз, і за цей раз. А я така: ні, моя обідка коштує дорожче. І що тоді було далі? Далі він бігав кожні двадцять хвилин в туалет, всю ніч. Навіть десь після другої години вечора він уже навіть перестав проситися. Тобто він вже зрозумів, що там допомоги йому не буде. І так він бігав, бігав кожні двадцять хвилин, туди-сюди, двері хлоп-хлоп-хлоп, унітаз, ну отак.
Жик-жик-жик. Ну, десь в годинки чотири ранку мені це вже набридло, тому що всі не спали. Звичайно, моє самолюб'я потішилося. Я, я дуже сподіваюся, що він свій урок на той момент уже засвоїв. Я така встаю, іду на кухню, беру ліки, вони були в порошочку, висипаю в стакан, там пів стакану водички, і це виглядало як такий стакан прозорий, наполовину наповнений води, і там розколочено щось каламутне. І я до нього приходжу, даю стакан і кажу: пий. Він на мене дивиться. Він не зразу побіг і схватився за цей стакан пити. Я навіть уявляю, що він відчував і розпач, і недовіру, і розчарування, і біль, і навіть, напевно, страх. Він дивився на той стакан, і він прям не розумів, що там може бути. Він думав, якщо його людина, яка з ним рядом живе, його промучила цілу ніч, що ж може бути в цьому стакані? І він дуже обережно, дуже йому було страшно, потягнувся за цим стаканом, взяв стакан і ще декілька, напевно, секунд посумнівався, але все-таки випив. Випив, тихесенько ліг на кровать і лежить. Він просто чекав. Він просто, там було два варіанти. Або його спасуть, або його доб'ють. Тим більше він за цю ніч уже зрозумів, з яким сучищем він живе. Ну, через двадцять хвилин він повністю одужав. Так, наче нічого не було. І він такий, ага, дивиться на мене отак збочку і питає, а ти правда лікар? Я кажу, блін! І, звичайно, наступного ранку він пішов і заключив зі мною декларацію. Так от, що то був за препарат? То був Буларді макс, як на моєму досвіді, найкращий препарат для лікування е, діареї. Також після Буларді мій фаворит – це Неофлорум, а також Біоспорин. Далі. Е, цей препарат ми приймаємо по одному пакетику або таблетки один-два рази в день до нормалізації стулу. Зазвичай нормалізація стулу е, приходить до трьох днів. Чим можемо іще собі допомогти? Це ферментами. Найкращий фермент, яким я колись користувалася, це ферментаза дуо. Чому я впевнена, що це найкращий фермент? Я колись жила з песелем. Песел – це така порода, дуже примхлива до їди, і коли мені його хазяйка давала, вона казала: дивись обережно, не дай Бог, він хоч капулечку чогось з'їсть не свого корма, все, собача реанімація і смерть, а там ще буде дуже дорого. Звичайно, дуже боялася, а потім подумала, та все-таки собака. І що? І з ферментаза дуо ми їли шашлик, машлик, торт київський, сільотку, рибу, вкусняшки з моря, пива і навіть котлети, які жарила моя невістка. Чудові котлети, але явно не для такої собаки.
Він вижив і зараз благополучно живе, але в іншій країні. Болить живіт. Звичайно, при діареї живіт може боліти. І що ми використовуємо? Ентероспазміл – найкращий препарат, який знімає спазм і вбирає навіть газики. Також, якщо хочете подешевше, то газоспазм або саме дешево сердито – це нож, вряд ли вона допоможе. І до чого я це все розказувала? Мораль цієї історії. Вчасно заключайте декларацію зі своїм лікарем. А якщо у вас немає декларації, тобто ви забули, подумали потом, або з вами це не трапиться, то по-чесному платіть за свої консультації.